Якогось епічного батлу між цими девайсами не вийде абсолютно, тому що у цього девайса нема швидкої зарядки, а у цього девайса є кілька протоколів швидкої зарядки. Power Delivery 3.0, Quick Charge 3.0, SCP, FCP для Huawei, AFC для Samsung. Але є один малесенький нюанс. Давайте я вам зараз його зразу покажу. До речі, літій-полімерні акуми стоять і там, і там однакові. І якщо ці NMC-шні полімерні акумулятори пробити гвіздком в зарядженому стані, то вони теж будуть повинні красиво пускати феєрверки. Тож обережно з такими павербанками, не пробивайте їх гвіздками. Заходимо на офіційну сторінку Romoss на AliExpress продукти, дивитись всі продукти, і що воно пише? Вибачте, але ніяких продуктів ніфіга немає, класно. Заходимо на ту саму сторіночку, тільки вже під іншим прапором, і дивимось, що в нас в продуктах. А у нас в продуктах все, що виробляє і продає Romoss, є. Тобто Romoss не хоче возити в Україну аж ніяк, а Baseus з AliExpress без проблем привезе вам вашу посилочку. Приємного перегляду, включайте швидкість 1.25, ставте вподобайки і коментарі. Один з моїх підписників надіслав мені два повербанка з такою метою, щоб я коротенький огляд про них зробив, ну і перевірив фактично ємність, скільки вони віддадуть енергії на мобільний телефон і на інші пристрої. Baseus 15 Вт 30 тисяч мАч, Romoss 60 тисяч мАч, але 22,5 Вт. 60 тисяч, 30 тисяч. І от саме перший нюанс, про який я можу сказати, тут нема швидкої зарядки, тут є слабенька швидка зарядка, ну як слабенька, 22,5 Вт. І ця штука заряджається за 15 годин 20 хвилин, а ця штука заряджається за 14 годин 30 хвилин. Ці дві коробочки купувались на Amazon. Зараз я заходжу на AliExpress і бачу, що Baseus пише, що без проблем може доставляти в Україну, тільки є ось така примітка. Шановні українські покупці, після того, як ви придбаєте Powerbank, ми відправимо до вас дві посилки і повідомимо вам номер для відстеження відправлення. Якщо ви отримали тільки одну посилку і не отримали Powerbank, будь ласка, не панікуйте, чекайте, поки приїде друга посилочка. На інших сайтах, які продають акумулятори і повербанка, я теж бачив такі повідомлення, що тому що війна в Україні, нам доводиться возити це через Європу, і там є обмеження на акумулятори. Тож винахідливі китайці знайшли якийсь спосіб дуже дивний, і вони ці повербанки доставляють в Україну. Який спосіб, не питайте, не знаю, не китаєць абсолютно. Посилання на цю сторінку ви обов'язково знайдете в описі під відео. Якщо вона вас не буде відкриватись або буде кидати на RU, то заходите ось сюди в браузер і руцями міняєте RU на com, тоді буде кидати на правильну сторінку. Якщо і тоді будуть якісь проблеми, натискаєте на замочок, файли куки і видаляєте всі куки повністю, які є, бо є деякі нюанси. Їх, як бачите, їх тут дуже-дуже-дуже багато. Це куки зв'язані з цією сторінкою. Ну і після оновлення повинно вже все запрацювати.
Ну і ще один такий момент, я обов'язково вибираю валюту долар, не гривню, тому що якщо ви виберете гривню, воно буде рахуватись по дивному курсу. Якщо ви берете долар, то, скажімо так, курс сьогодні я купував через Приватбанк, курс був, якщо не помиляюсь, 37,6, 9 січня 2023 року. Але зараз вам піддам ще на вентилятор, щоб було що писати в коментарях. 15 ватна версія 20 тисяч 42 долара, 22 ватна версія 20 тисяч 47, така сама 20 тисяч 65 Вт 72 і 100 Вт на 20 тисяч 95 доларів. Не забувайте натискати на купончики і отримати купончики, бо, наприклад, 100 ватну версію ви можете придбати дешевше. На 4 долари дешевше, це вийде десь 92 долара, курс 37,6, 3000 з половиною гривень. Ідемо на Google, кидаємо Baseus 100 і бачимо саме найдешевше 4730, розетка 5979. Це все одні ті самі павербанки з однаковою гарантією, з однаковими можливостями. Власне, це один і той самий павербанк. Але навіть 4730 і 3,5 все ж таки різниця досить таки суттєва. Але якщо ви щось купуєте на AliExpress, то доведеться вам почекати 3-4 тижні перед тим, як ця штука до вас приїде. Тож робіть покупки заздалегідь. Багато хто з підписників бачив ось такий відос, що AliExpress, все, нічого не везе. Друзі, перед Новим роком на AliExpress завжди горе товарів. Завжди є коронавірус, нема коронавірус, це Китай. Купувати 15 ватну версію я вже не бачу сенсу ніякого. Вона заряджається дуже-дуже довго, 20-тисячник заряджається за 8,5 годин. 22 ватна версія на 20 тисяч зарядиться, якщо у вас нормальна зарядочка, за 4-5 годин, вдвічі швидше. А версія на 65 Вт заряджається за 2 години, але ж знову вам потрібно мати нормальний зарядний пристрій. А от 100 ватний повербанк зарядиться за 90 хвилин, якщо заряджати від 65 ватної зарядки. Для того, щоб заряджати 65 ватні і 100 ватні повербанки, вам знадобиться ось такий пристрій. Це зарядний пристрій 65 Вт Baseus Gan5. Дивіться, майже 15 тисяч замовлень і 4,9 оцінка. Це дуже висока оцінка. Про GAN 3 ругалися, матюкалися, GAN 5, наче вони все пофіксили. І от зараз іде розпродаж, і те, що я купував там 2 тижні тому за 39 доларів, зараз коштує 31 доларів. А ще в телеграм-чаті, посилання на який ви знайдете в описі під відео, підказали, що GAN 65W від UGREEN теж дуже непогана зарядка і класна зарядка. А також дали посиланнячку, мені підкинули на Anker 737 120 Вт потужності. Це або для збочинців, або для дуже якихось серйозних поціновувачів. Зекономити на кабелях вас теж не вийде, тому що звичайні USB-A кабеля, до яких ви звикли по повній програмі, вони можуть передавати максимум 22,5 Вт. А от Type-C кабеля вже можуть 65 Вт. Але Type-C кабель, який може передавати 65 Вт і більше, це зазвичай чіповані кабеля.
До мене вже їдуть Essager 100 ватні, але ще їде тестер, і я ще ці кабеля прогоню на тестері, подивлюсь, як вони працюють, бо 100 Вт за такі гроші це ну якось, якось дуже підозріло. 100 ватний кабель у Ugreen коштує біля 10 доларів. Ну знову ж, зараз йде розпродаж, тому ціни трішки дешевші. 240 ватний кабель коштує трішки дорожче, але 240 Вт. Кабель 240, 100 і 65 Вт чіповані, там всередині стоїть чіп. У того самого Ugreen ви знайдете ще ось такі смішні кабеля, але повірте, це дуже зручна штука і користуватись такими речами теж зручно. MacBook і айфончики — це добре, але давайте я вам покажу ще одну річ. Це сучасний паяльник. TS-101 дуже-дуже, ну, зовсім свіженький, зовсім недавно вийшло. Якщо подивитись з цієї сторони, то в нього є два входи живлення. По-перше, це для постійного струму до 24 вольт його можна подавати. А по-друге, це Type-C Power Delivery, і його можна підключити до павербанка. До цього можна, до цього ні. І заживити цей паяльник від павербанка. Ну, це слабенький павербанк для нього, він реально 30 секунд розігрівається, це дуже довго. А якщо у вас взяти 65 ватник, то він буде розігріватись за секунд 6 чи 8. А вже є версії паяльників, інші версії паяльників, в яких нема навіть цього нижнього отвору, в яких є тільки Type-C. Також в мене вдома є ось такий кабель Usams на 66 Вт. Прикол в цьому кабелі в тому, що, по-перше, я можу бачити, яка потужність зараз проходить через кабель. А також це трьохголовий кабель, і, як бачите, на одному кабелі є зразу три роз'єма Type-C, microUSB і Lightning. І одночасно я можу заряджати за допомогою цього кабеля три пристрої. У Baseus на сторінці ви знайдете ось таку порівняльну табличку і побачите такі характеристики. Ємність 30 тисяч мАч 3,7 вольта. Це ємність батареї 111 Вт годин. Номінальна ємність павербанка 18 тисяч мАч при 5 вольтах і 3 амперах. Також обов'язково потрібно дивитись на таку характеристику, чим буде заряджатись, як заряджаються ваші повербанки. Бо якщо ви побачите, що від microUSB воно заряджається всього-навсього 10 Вт потужності, 5 вольт на 2 ампера, то від Type-C він може заряджатися на 15 Вт. Віддавати він може як через USB, так і через Type-C теж 15 Вт сумарно. Повербанки швидкої зарядки будуть не тільки швидко заряджатися, а можна буде ще з них отримати різні напруги. Наприклад, можна з 22 ватного отримати 9 та 12 вольт, з 65 вже можна отримати і 15, і 20 вольт. 100 ватного можна взагалі отримати 20 вольт 5 ампер. Я не один раз показував вже ось таку платочку, це Quick Charge тригер, за допомогою якої можна отримати різні напруги. Це універсалка. За допомогою цієї маленької платки я можу отримати 9-12 вольт, а також 15 вольт і 20 вольт. Наприклад, 12 вольт я можу отримати для того, щоб живити свій роутер домашній, він працює на 12 вольтах. Ця платка чудово підійде для тих людей, в кого є паяльники вдома і хто може припаяти кілька проводочків. Для того, в кого нема паяльників вдома, є зразу готові кабеля на 9 та 12 вольт, наприклад, і можна купити просто кабель, вставити в свій павербанк, Заживити свій роутер, і він від 60 тисяч мАч буде живитись дуже-дуже-дуже довго. Це універсалочки. Універсалочку і не потрібно купувати лишній раз, ну комусь і потрібно, комусь і ні. Собі я придбав для того, щоб отримувати різні напруги для різних пристроїв. Якщо виставити ось ці перемикачі, наприклад, виставити, тут є позначка нулік і одиничка, і от якщо по табличці їх виставити, наприклад, для того, щоб отримати 5 вольт, виставляємо все в нулі, дивимося, що маємо. 5 вольт. Для 9 вольт виставляємо іншу комбінацію, дивимось. 9 вольт. І ще з цього повербанка можна отримати 12 вольт. 12 вольт. Для знущань я придбав ось таку дешевеньку зарядочку, вона коштує біля 5 доларів, 65 вона ватт не видає, вона видає максимум 33 вата, і мені цього цілком достатньо. За ті гроші, яка вона коштує, аж бігом достатньо. Зараз виставлено 12 вольт. Зараз я виставив 15 вольт, 15. І от саме прикол, що на цій зарядці не написано, що вона може 15 вольт. 9 може, 12 може, 20 може, а 15 не написано. Ну і ось Quick Charge тригер я виставив на 20 вольт, і, будь ласка, з ось цієї зарядочки я отримую 20 вольт. На павербанкі Romoss написано 22,5 Вт, він видає точно такі самі напруги, як видає Baseus 22,5 Вт, тому що зроблені вони на однаковій елементній базі. У павербанкі швидкої зарядки є один маленький нюанс. Якщо у вас ввімкнуто сюди всього-навсього один прилад, то він буде працювати на максимальних напругах і максимальних потужностях. Якщо ви ввімкнете сюди ще щось інше, або споживача, або зарядку, то моментально швидка зарядка перемкнеться на режим 5 вольт. Тобто заряджати цей повербанк і одночасно живити з нього роутера може у вас не вийти. В цих обох девайсах Type-C роз'ємчик працює і на зарядку, і на розрядку. MicroUSB тільки на зарядку, а тут ще крім microUSB на зарядку, ще є Lightning на зарядку. У цих девайсів є ще режим слабкого струму. Якщо двічі натиснути на цю кнопку Double-click, то ви отримаєте ось таку індикацію. Це означає, що зараз Powerbank може віддавати дуже з малим струмом і не відключатись, не входити в сплячий режим. Вимкнути цю штуку можна знову натиснути на кнопку. Все. 15-ваттний Baseus показав дуже непоганий результат. 21 200 мАч він віддав, це приблизно біля 106 Вт годин. Заряджатись він почав на 15 Вт і в принципі майже на 15 Вт він і заряджався 5 вольт 3 ампера. Romoss віддав 40 тисяч мАч на 5 вольтах, це 200 Вт годин. Romoss заряджався на 9 вольтах 2 амперах, як ви бачите, на кабелі значочок PD горить і на самому Romoss світиться теж світлодіодик, який означає, що зараз працює швидка зарядка.
У Romoss ще є ось такий моніторинг, ви можете натискати кнопочку, і воно показує, яка напруга зараз на виході і який струм на виході. Коли відключене світло, в Romoss можна запхнути три USB-шні ліхтарики по $1. Реально приїхали, реально ржу з них, бо вони класнючі і не гріються, і дають дуже багато світла. І зробити ось такий прожектор вдома. Дякую вам за перегляди, ставте вподобайки та коментарі, хай квітне український YouTube.